Всім бібі всі отакий бом-бом-бом.
Скажи, як тебе звати?
Мене це всі отакий.
І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу поділитись з вами, що взагалі за останній час було зроблено в нашому Нісані, скільки на це потратили і так далі. Нагадаю, що нещодавно ми придбали Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску у максимальній комплектації ес ель. Цей автомобіль нам не приганяли під замовлення, а ми його вже придбали, коли він вже був тут в Україні трохи більше ніж два роки. І так, перше, що було зроблено одразу після покупки, це замінені масло та всі фільтра. І зроблена діагностика ходової частини. Отже, які були зауваження по, по ходовій частині? Сайлентблоки переднього підрамника, був стук по правому амортизатору і гудів підшипник правий, правий передній. Придбав я пару амортизаторів в комплекті повністю з опорами, з опорними підшипниками, пильники, відбійники відповідно. Це брав парою і так само підшипники передні я поміняв парою. Потім також було замінено ще чотири сайлентблоки підрамника. По технічній частині можна сказати, що машина була зроблена повністю, все, що потребувало заміни, ми замінили. Хочу сказати, що різниця, тобто до і після проведеного ремонту, була колосальна, ніби дві різні машини. І так, всі роботи, які були зроблені, я проводив на офіційному сервісі Renault. Чому на Renault? Тому що мій попередній автомобіль був Renault Megane три, я на ньому від'їздив близько п'яти років, і весь, весь той час я обслуговувався на офіційному сервісі Renault, і відповідно і Nissan свій теперішній ми також обслуговуємо на цьому сервісі, оскільки ми вже там знаємо механіків, людей, які там працюють, знаємо, що люди роблять на совість і так далі. По запчастинах, думаю, ви в курсі, що багато запчастин підходить від другого колеса. Що стосується по фільтрах, такі дрібні запчастини я брав в них. Вже коли приїхав на ремонт ходової частини, я всі запчастини взяв в магазині автозапчастин. Якщо підсумувати в загальному Все, що було зроблено, тобто можна сказати, що технічна частина автомобіля зроблена повністю. І в майбутньому я планую е, зайнятися, значить, косметикою. Думаю, що покажу вам в наступному відео, які є нюанси по косметиці е, і що я планую робити. Тобто, і відповідно в подальших відео буду показувати, які роботи були проведені. Е, ще що стосується, багато хто пише про ці варіатори, тобто масло, фільтра, обслужити варіатор я планую на наступне Т О. Гадаю, пробіг на момент покупки складав сто сорок три тисячі кілометрів. Які були нюанси? В нас вже цей Nissan більше двох місяців. Ми зіткнулися з проблемою, коли були сильні дощі, в нас затекла стеля, потекла панорама, тому що були забиті дренажі. Відповідно, одразу всі нюанси були виправлені, тобто почистили дренажі, самостійно я цього не робив, все було проведено на сервісі. По роботах, тобто в загальному, якщо оцінювати всі роботи, тобто, що стосується технічної частини і косметичної, я на момент покупки це знав, тому що машина була придбана, можна сказати, по низу ринку. Я, тобто, я знав, на що я йду, я був до цього готовий, що прийдеться привести машину в порядок і так далі. Е, Тепер, що стосується фінансової частини, потрачено було на це все, що я перелічив. Це заміна мастила фільтрів в двигуні і ремонт ходової частини. Матеріали і робота нам обійшлося приблизно в сімсот доларів. Так що, друзі, ось такі справи. Якщо у вас виникне бажання також придбати Nissan Rogue по низу ринку, бути готовим до того, що потрібно вкласти ось таку приблизну суму. Я наводжу приклад по нашому випадку, не враховуючи ті моменти, які по косметиці прийдеться робити. Планую, значить, перекрашувати передній бампер, він поцарапаний, і притерти заднє крило праве. Такі справи. Є вм'ятинки на пасажирській правій дверці, ось цій. І в загальному після покраски бампера і заднього правого крила планую повністю його полірувати, цей автомобіль. Отже, друзі, таке вийшло відео. Надіюсь, комусь буде корисним. Всім дякую за увагу, всім удачі!